Запустити нетворкінг, розробити проєктні колаборації, провести ар енд ді дослідження, похакатонити чи організувати крутий івент. Це усе про двісті шістдесят метрів квадратних нового сучасного коворкінгу MacPaw A I Lab у Bilka Space ка пе і імені Ігоря Сікорського.
Три місяці роботи формальних, бюрократичних, фарбувальних, електротехнічних призвели до такого результату. Але найголовніше, що сьогодні ми бачимо велику кількість студентів, які почули, що можуть, як можуть досягти успіху завдяки своїм однодумцям, така, таким самим студентам, випускникам вже ка пе і, які досягли таких вершин і працюють зараз на одну з найбільших компаній світу.
MacPaw A I Lab не просто новий простір, це реновація легендарного Bilka Space, одного з першого коворкінгів у ка пе і, який відкрився ще десять років тому з ініціативи креативних студентів і за підтримки потужних компаній.
Коли я потрапляла в Білку, я потрапляла саме в ту атмосферу свімів, де всі обговорюють останні технології, де всі робили стартапи. Білка відіграла дуже важливу роль в моєму становленні і вибору мого шляху. Тому я б хотіла, щоб для студентів, які зараз навчаються, це також було таким місцем, яке їх надихає і підтримує. Ми вже ведемо бесіди з деякими компаніями, які зацікавлені в тому, щоб проводити тут свої івенти. Сподіваємося, що вже в найближчі там тижні ми будемо повернемось з новими анонсами.
Простір відкритий для всіх КПІшників, від студентів і викладачів до дослідників та інженерів. Тут зосередяться на ей ай-дослідженнях, зокрема у сфері Defense Tech, щоб розвивати технології, які працюють на безпеку і майбутнє України.
Дуже прикольно, тут все так сучасно, іменно кльово. Ну, свій вайб саме є.
Класне місце для коворкінгу.
Ми беремо лінки у людей і будемо щось думати. Ми вже просканували Q R-коди, взяли лінки.
Я хочу, щоб студенти моєї кафедри, мого факультету і загалом юні айтівці доєднувалися до загальної спільноти і розробляли щось разом. Я хочу, щоб у них були хороші можливості, яких, можливо, колись не було в мене. Я хочу, щоб кожне покоління, яке вчиться в ка пе і, щоб воно отримувало від цього все більше і більше задоволення. Тому що університет – це школа життя, те, як ми проявимо себе тут, так проявимо і далі.
MacPaw A I Lab готовий втілювати найкреативніші ідеї і має амбітні плани на майбутнє. Серед них програма стипендій для найкращих викладачів ка пе і, що стартує вже на початку дві тисячі двадцять шостого року.